Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні із вами поговорити на таку одвічну тему, яка час від часу виринає в нашому інформаційному просторі, про мовне питання і трішечки про паразитів, які зараз це мовне питання активно качають в Україні, про Арестовича та про Бойка, тому що влізли вони у скандал, а потім дивуються, чому ж на них так різко реагує українське суспільство. Але про все по порядку. Отже, від самого початку, що сталося? У Києві днями трапилась ситуація, коли люди їхали у таксі, вони почали просити таксиста говорити українською мовою, таксист їм відмовив, потім їх почав обзивати і, зрештою, вони покинули це таксі.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил.
Ні.
Забирайте свое это.
А що ви сказали?
Забирайте свое.
Отака звичайна побутова ситуація. Таких ситуацій в Україні є багато. Я про неї навіть не писав у себе у Telegram, хоча зазвичай там пишу про різні новини, але ситуації такі вже стали настільки буденними, що я навіть не звернув на неї жодної уваги, тому що таких випадків дійсно є вже багато. Багато у нас таких ситуацій, коли громадянин України просить відповідно до українського законодавства обслуговувати його українською мовою, державною мовою, а у відповідь він у кращому разі чує просто відмову, у гіршому разі доходить і до більш серйозних конфліктів. Спочатку про мову. От, маю сказати, дивіться, в чому ситуація. В нас, згідно із законом, уся сфера послуг українською мовою. Тобто, якщо ви надаєте комусь послуги на платній основі, ви зобов'язані володіти українською. Ви можете спілкуватися із клієнтом будь-якою іншою мовою, закон цього не забороняє, але тільки у випадку, якщо сам клієнт про це попросив. А за замовчуванням в Україні той, хто працює в сфері послуг, він має володіти державною мовою. Нічого незвичайного в цьому немає. Та, ну, ми ж не дивуємось, ну, скажімо, чому в Німеччині або у Франції ті, хто надають послуги, знають і зобов'язані надавати ці послуги французькою або німецькою, тому що у них є відповідна державна мова, і це нормально, і так само це нормально в Україні. Звісно, ви можете спілкуватись будь-якою мовою у себе у побуті, і ніхто вам нічого за це не скаже. Навіть російською можете спілкуватись. Багато українців досі не перейшли на українську мову, продовжують спілкуватися російською. В цьому немає нічого протиправного, хоча мені особисто, як громадянину України, це не подобається. Бо я, наприклад, висловлю свою думку, не розумію, чому батьки Українських дітей виховують зараз нове покоління російськомовним. Я так само не розумію, чому українські там біженці, які перебувають за кордоном, спілкуються російською, і їх часто іноземці плутають із росіянами. Але то їхня особиста справа, мені це просто не подобається. Отже, узагальнюючи, державна мова в Україні українська. Той, хто працює у сфері послуг, зобов'язаний володіти українською. Якщо він нею не володіє, то ну це його проблеми. Відповідно, після цього скандалу цього таксиста, якого ви бачили, було звільнено з служби таксі, у якій він працював. Прокоментував цю ситуацію також мовний омбудсман Тарас Кремінь. Ну і все, можна було би вже забути про цю історію. Але ні, друзі, ні-ні-ні. Забувати про таке не можна, тому що одразу вилізли політичні паразити, а я їх називаю саме так, які почали спекулювати на цій темі, тому що вони готуються, готуються, їм треба підбивати під себе умовно проросійський електорат. І зараз ми детально про це поговоримо, але для початку, як завжди, традиційно, я нагадую, натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар і, звісно, підпишіться на мій канал. І продовжимо.
Ну, любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно когда идет дискриминация по языковому принципу.
Так, вам не здалося, виліз Юрій Бойко, який почав розповідати про дискримінацію. Той, хто фактично підтримував режим Януковича, завдяки якому цей режим у нас тривалий час був при владі, той, хто виступав проти Революції Гідності, той, хто аж до самого початку повномасштабного вторгнення працював на російські інтереси, просував тут російські наративи, і навіть після початку повномасштабного вторгнення цей самий Юрій Бойко, він включався в ефір до пропагандиста Соловйова. А тепер він навчає нас із вами патріотизму.
А сегодня пытается изобразить из себя патриота.
Для мене досі загадка, чому у нас під час повномасштабної російської агресії російський агент Юрій Бойко, герой України, до речі, дійсний, залишається депутатом Верховної Ради і, чорт би з ним, лишався би депутатом, але мовчав би, бо становище у нього таке, що зайвий раз рота відкривати не потрібно. Але ні, він виліз, він відчуває, що він вже може собі дозволяти далі просувати проросійську політику в Україні, і тепер вирішив нас із вами усіх повчати. І, власне, запропонував оцьому таксисту, якого звільнили, узяти його на роботу. Він, бачите, заступився, тому що ну от абсолютно безпідставно покарали нещасного таксиста, який, живучи в Україні, не здатен вивчити українську.
И естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели.
Забрали у него работу, мы найдем его и обязательно трудоустроим, чтобы было неповадно подобным кремням действовать вот таким наглым и бессовестным образом.
Хоча у мене є деяке припущення, навіщо Юрій Бойко це все робить. Власне, таке ж пояснення можна надати і щодо Олексія Арестовича, але про це згодом. А тепер, власне, про самого Арестовича. Арестович, дізнавшись, що цього таксиста звільнили, написав допис, у якому він заявив про мовний талібан. Ось отак він ставиться до україномовних українців. Ну, ось, і запропонував також цьому таксистові допомогти. І знаєте, друзі, я подібне вже бачив від проросійських регіоналів і ще до російсько-української війни, от як від Маркова, наприклад, які теж заступалися, шукали роботу і допомогу тим, кого в Україні жахливо утискає українська мова. І абсолютно ті самі прийоми, ті самі методи використовує і Бойко, і Арестович. Найбільш цікаво, що Арестович оце все видав, оцей антиукраїнський проти української мови допис, саме на День української мови та писемності. Я не вірю, що це такий просто збіг. Але рухаємося далі. Далі після того я написав іронічний допис у себе у Телеграмі, що ніхто, абсолютно ніхто, і тим часом новоросіянин, бо Арестович сам себе називав новоросіянином, новоросіянин, який не допомагає своїй армії, і от показав той самий його допис. Арестович дуже сильно образився, виклав звіт, що він на стрімі якомусь збирав кошти на мавіки для 28-ї бригади. І це, напевно, перший такий допис на його сторінці за весь час повномасштабного вторгнення чи навіть усієї російсько-української війни. Арестович таким чином мені відповів, що дивіться, насправді він допомагає своїй армії, бо я казав, що він не допомагає. Ну, мушу визнати, дійсно, Арестович допомагає армії. Беру свої слова назад, але чомусь це, ну, напевно, чи не єдиний, знову ж таки, звіт за весь період російсько-української війни. Хоча Олексій Арестович, маючи величезну аудиторію, міг би її використовувати для того, щоб дуже активно допомагати армії, зокрема і тими ж навіть дронами камікадзе. Он вони, до речі, позаду мене зараз їдуть. Але Арестович вирішив це не робити, от тільки один малесенький такий приклад є і все. І під цим дописом Олексій Арестович згадав про мене. Згадав у дуже нецензурній формі, там звинуватив мене у тому, що я постійно брешу, що вже анекдотично чути від Арестовича звинувачення у брехні. Хоча, хто там знає, хто там знає, може, дійсно в нього були бойові виходи. Але ось отак він написав. Я тут це не буду цитувати, YouTube такий контент не любить, але хто цікавився, кому дуже цікаво, можете зайти, подивитись там у мене ж у телеграм-каналі, я цей скрін публікував. Так ось, раз вже Арестович отак от висловився нецензурно на мою адресу, то я маю йому, звісно ж, відповісти. Цензурно мені вистачить слів для того, щоб цензурно відповідати, на відміну від нього.
Справа у тому, що Олексій Арестович, ну, принаймні останні десь місяців 6 точно, подався у адепти, як би так правильно сказати, новоросійства. Тобто він бачить себе новим росіянином. Ми із вами багато разів вже бачили, де він там скиглить про розчеловечування, про російську культуру, про російську літературу. Найчастіше він це робить, до речі, в ефірах у пропагандистів Медведчука або скаржиться на поганих і тупих українців, росіянам. Олексій Арестович влип у величезний скандал, також це до слова про брехню, коли він допоміг російській пропаганді звинуватити Україну у обстрілі житлового будинка у Дніпрі, коли російська ракета вбила українців у Дніпрі. Усі ці моменти ви маєте пам'ятати, хто не пам'ятає, можете загуглити, я тут це показувати не буду в дорозі. Ось. І Арестович сам себе отак от поступово, планомірно почав закопувати, бо не секрет, що дійсно там на початку повномасштабного вторгнення він був, ну, дещо популярний серед української аудиторії. Але коли він почав використовувати в своїй риториці, ну, відверто антиукраїнські наративи, захищати там росіян і так далі, то він сам себе почав закопувати, закопувати і ще глибше, глибше і глибше, а потім, ну, в нього, напевно, відсутнє розуміння причинно-наслідкових зв'язків, він заявив, що це насправді йому стали менше довіряти, тому що його замовили. Не тому, що він сам такий, сам несе дичину, а тому, що це все замовлення.
Вот, а в конце марта, когда вся страна на меня молилась, и я был второй по популярности человек в Украине после президента, они начали активно по мне работать на рынке черной пропаганды.
Тепер поясню, навіщо взагалі Арестович цим займається спільно із Юрієм Бойком, тому що вони по один бік барикад у своїй антиукраїнській діяльності. Вони цим займаються, тому що у них попереду вибори. Вони сплять і бачать, коли вже будуть вибори, і вони зможуть балотуватися. Для Бойка це взагалі питання виживання політичного, тому що, ну, він вже не дуже комусь потрібен, і навряд чи він взагалі зможе переобратися до Верховної Ради, коли колись там у нас будуть вибори парламентські в країні. А от Арестович дуже-дуже хоче до влади, до корита дорватися. Тому він так себе і поводить. І тому він починає спекулювати на мовному питанні. Тому що дуже велика частина антиукраїнських політиків саме цим і займалася в Україні роками. Тому він підігріває штучно ці скандали. Тому він поляризує українське суспільство. Тому він під час повномасштабної війни працює на розкол суспільства в Україні. А це вже, знаєте, друзі, дещо виходить за межі просто політичної діяльності і трішечки вже залазить, скажімо так, у сферу кримінального кодексу. Але я не буду надавати правових оцінок Арестовичу, я скажу дуже-дуже стисло.
Олексій Шарістович, ви знаєте, ви, напевно, могли би хоч якусь користь країні приносити, якби просто захотіли. Але ви обрали інший шлях. Ви могли би з величезною аудиторією серйозно, масштабно допомагати українській армії. Але ви вирішили працювати на розкол українського суспільства. І оскільки ви вирішили допомагати під час Великої війни російській пропаганді, а не своїй країні, для вас це матиме дуже і дуже неприємні наслідки. Запам'ятайте ці слова, вам обов'язково доведеться іще про них згадати. Ну а ви, друзі, не будьте як Олексій Арестович. Допомагайте силам оборони України регулярно, не для показухи. І, до речі, ми таки доставили в Авдіївку для 59-ї бригади, як і обіцяли, 120 і ще додаткових 120 FPV дронів «Камікадзе». Збір на них був після того, як бригада знищила російський сонцепьок.
Висловлюємо безмежну вдячність пану Стерненко та всій його спільноті за допомогу у придбанні цих дронів «Камікадзе», які вже в цю секунду нещадно палять ворога. Дякую вам. Слава Україні!
Дякую кожному та кожній, хто продовжує регулярно, постійно підтримувати Сили оборони України. Ваша допомога реально дуже серйозно відчувається на фронті. І принагідно я нагадую, що кожен день у мене у телеграм-каналі відбуваються нові й нові збори на дрони «Камікадзе». Кожен день завдяки вам ми купуємо щонайменше іще 100 FPV. Це дуже і дуже круто. І наостанок, я не політик, я не планую нікуди балотуватися у найближчі роки. У мене немає якихось нездорових амбіцій, як у того ж, наприклад, Олексія Арестовича, і тому я можу називати речі своїми іменами. А час, він усе і всіх покаже. Так вже було неодноразово з багатьма ворогами, як нашої країни, так і моїх особистих, які розкривали свого рота, а потім за цікавих обставин вони опинялися то у тюрмі, то на так званій Росії, а то взагалі вони виявлялись Кирилом Стремоусовим. Дякую за увагу.